На території України вірменський народ проживає не одне століття. Сьогодні з нагоди 225-ї річниці проголошення Дня ікони Вірменської Богоматері в столичному музеї презентують документальну фотовиставку. До благодійної мистецької акції долучилася українська сторона та вирішила продемонструвати публіці унікальну ікону 16 століття. Про деталі знають наші журналісти. Коли над містом здійнялася пожежа, над ним з'явився образ Вірменської Богородиці. У Києві відбулася спеціалізована виставка до 225-річчя проголошення Дня ікони Вірменської Богоматері. Як виявляється, в Українському національному музеї мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків живе вірменська реліквія – ікона 16 століття Богоматір Одігітрія.
Если присмотреться, наши исследователи смогли его прочесть. Это латинские слова богородичного антифона, очень древнего, средневекового, на латинском языке. «Регина Цели Лаэтаре». Богородица Дева, Царица Небесная, радуйся. Вдоль всего нимба идет эта надпись на латинском языке.
Працівники музею спільно із Союзом вірмен України вирішили виставити ікону для загального огляду, оскільки дуже рідко її демонструють для загалу. Хоча, за версією вчених, ця історична пам'ятка вважається однією з найбільш шанованих реліквій духовної спадщини вірмен України.
Вы знаете, за годы сотрудничества с музеем Ханенко, больше 5 лет уже, мы убедились в одном. Здесь работают высокие профессионалы и истинные патриоты. Не словами, а делом, ежедневно. Вот говорят, музей – это храм искусства. Да? Вот для армян у нас еще и есть повод, еще и духовным, потому что здесь находится наша Богородица.
Довгий час ікона жила в Кам'янці-Подільському. Там її шанували віруючі всіх трьох християнських обрядів – вірмени, поляки та українці. Місцем проживання ікони був собор Святого Миколая, і захищала вона жителів від ворогів. А от у 20-х роках минулого століття ікона загадково зникла, і тільки у 2011 році спеціалісти її ідентифікували. А вже наступного року вперше офіційно презентували. Рука майстра ікони невідома й донині. В ті часи, коли створювалася ікона, було не прийнято лишати на ній підпис, адже таким чином художник не себе прославляв, а виконував Божу волю. Тим не менше, дослідники мають певні здогадки. Кажуть, багато грецьких майстрів у 16 столітті жили на території Італії. Найімовірніше, майстер ікони був одним із них, оскільки в ній поєднано грецькі, візантійські та західноєвропейські традиції. Ще багато таємниць ховає в собі твір мистецтва, тож історики і мистецтвознавці продовжують дослідження ікони. Анастасія Сватко, Олексій Куцук. ПравдаТут.